І так, відкриття грошових доріжок із вами українська відьма Ядвіга, відьма в 10-му поколінні. Ух, сильна! Моя грошова свіча. Моя грошова свіча. І грошові браслети, грошові оберіги. Дуже сильна річ для постійних статків, для грошових достатків. Щоб гроші у вас були на руки зав'язані, до вашої правої ладоні або лівої ладоні прив'язані. Ядвіга вузли грошові вам на достаток зв'язала, з вашої правої ладоні до вашої правої ладоні прив'язала, до лівої ладоні прив'язала. Дівчата, хто лівша, виставляйте ліву руку. Хто правша, виставляйте праву руку. Прив'язую грошові статки. Дивіться, зараз буде обряд грошовий, великий, на великі статки, на грошові достатки від боргів і кредитів. Тут будуть заговарюватися оберіги. Їх можна окремо замовити, контакти в шапці профіля. Також 200 кратки, 100 кратки, 500 кратки. Всі ці оберіги будуть заговорені зараз. І також ви можете їх замовити особисто. Це дуже сильна річ. 100 кратки в 100 раз увеличують ваш достаток. 200 кратки в 200 крат увеличують. 500 кратки увеличують 500 крат раз. І так, моя грошова свіча. Ручку хто считає лівою рукою, гроші ліву виставляйте. Хто считає правою ручкою, праву. Устанавлюю на своїх підписників грошовий статок для постійних статків, для грошових достатків. Гроші у вас зв'язані, зав'язані на вашій правій руці, ладоні прив'язані. Хто лівша, на вашій лівій ладоні зв'язані, прив'язані. Ядвіга вузли вам грошові на достаток зв'язала, прив'язала. Називайте своє ім'я. Гроші, ви хороші. 200 кратки, 100 кратки, 500 кратки. Грошовий оберіг, грошова рука.
На гроші, на здобутки, на прибутки. Ліву руку лівша виставляє, праву правша. Відкриваю грошові доріжки. Відкриваю грошові доріжки, грошові статки і достатки. Всім моїм клієнтам, всім моїм підписникам, хто зараз підпишеться, всім моїм друзям. Всім моїм підписникам на трьох каналах: Народна відьма Ядвіга, Відьма Таролог Ядюся Ягуся і третій аккаунт Відьма Українка Ядюся. Гроші ви хороші, здобутки, прибутки, добутки в вашому домі поселяються, в моєму теж поселяються. З цього дня, з цієї митьки, з цієї хвилинки дім мій захищає батько статок, достаток, сват стократок, син здобуток, зять прибуток. Мати завжди повня і дитина грошенятко. Маленькі, великі, стареві, здоровенькі, сильненькі, великі, маленькі, середні. Це коло Ядвіга замикає. Стома печатями, стома замками закриває, стома ключами. Домовик ваш господар, ваш кошельок наповняє. Ядвіга взяла, стома печатями закарбувала. Від Ядвіги стома печатями закриваю, закарбовую грошовий достаток, грошовий статок. На всіх моїх підписників, хто підписався, установлені грошові доріжки на постійні гроші. Великі, маленькі, середні. Грошові оберіги придбати можна в шапках профіля. Все пише мені. Грошові купюри, 100-кратки, 200-кратки, 500-кратки. Для постійних статків, для грошових достатків гроші у вас зв'язані, прив'язані до правої ладоні правшам, до лівої ладоні лівшам. Ядвіга вузли вам грошові на достаток зв'язала, до вашої правої руки ладоні правшам, лівшам прив'язала. Пишіть своє ім'я. Придбати 100-кратки, 200-кратки, 500-кратки, які участвували в обряді, контакти в шапці профіля. Грошові оберіги, які робить Епіфаній, також можна придбати шапка профіля, контакти в шапці профіля. На кожний зелений оберіг грошовий ставлю 3 обряда грошових. Від боргів, На великий, середній, малий статок і на стабільність. Їх 12 штук. 4 в мене вже замовили. Контакти в шапці профіля. Пишіть, кому потрібно амулет, грошовий амулет великими літерами в той меседжер, де ви мені напишете. 100 кратки, 200 кратки, 500 кратки. Грошовий оберіг з трьома обрядами від боргів на великі статки, на стабільний достаток. От такий саме грошовий оберіг на великі статки від боргів і на стабільність я вже замовила на ім'я Людмила. Кожен з цих оберігів буде установлений на ваше особисте ім'я. Це ці оберіги грошові, які участвували в обряді «Грошова рука». І якщо ви замовите, я також установлю на ваше особисте ім'я. Одягається він ось у мене зараз на руці, я вам покажу. Бачите, він розтягується, розтягується на любу руку. Ось ви бачите, ось розтягується. Можна стягувати і розтягувати. Ці оберіги грошові 12 штук, робить їх монах Епіфаній, плете, читає молитви, співає церковні пісні з ладаном. Потім я везу йому продукти, бо він гроші не бере ніколи, монахи гроші не беруть. Я везу картошку, капусту в мішках і він віддає мені ці оберіги, я вже ставлю особисто. Ось грошовий оберіг. Лівша носить на лівій руці для великих грошей, правша на правій. Замовить, контакти в шапці профіля.